Дорогі віруючі, отже, ми перебуваємо з вами у великі дні, дорогі брати. Ми перебуваємо з вами у місяць Мухаррам, про який вже було багато сказано в минулих хутбах. І насправді найкращий піст після Рамадану – це піст саме в місяць, заповідний місяць Аллаха Мухаррам. Ба більш, Абу Усман Нахді сказав, вони, тобто салафу салих, вшановували три десятидення, три декади, перші декади місяця, десятидення вони вшановували. Які самі? Останні 10 днів Рамадану, перші 10 днів місяця Зульхіджа, який минув, і перші 10 днів місяця Мухаррам. Навіть у період джахілії, це було до ісламські часи, курайшити постили саме у день Ашура. День Ашура від Ашара, сьогодні 9-й день місяця Мухаррам, завтра 10-й день, день Ашура. Коли пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, прибув до Медіни на знак поваги до цього місяця і возвеличення значення цього дня, тобто Ашура, він дізнався, що іудеї постили в цей день. І він, в знак того, що ми і маємо більше права на любов, шану та повагу до пророка Муси, алейхіссалям, він сказав, ми теж будемо поститися. Отже, дорогі брати, я знаю, що ви все це знаєте, але я хочу сьогодні більш заглиблитися в це, в цей день, поговорити, чому так важливо це, про уроки, про смисли, сенси. Піст у день Ашура. До речі, він був обов'язковим до того, як Рамадан став обов'язковим постом. Піст день Ашура, як було вже сказано минулий раз, він змиває гріхи за попередній рік. Ахтасібу аля Аллахі ай юкаффіра саната аллаті каблаху. Я сподіваюся, що Аллах, саме так сказав пророк саллаллаху алейхі ва саллям, зітре ним гріхи минулого року. Друге, пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, особливо прагнув поститися в цей день.
Що сказано від Ібн Аббаса? «Ма раайту набія ятахарра саума йоумін фаддалаху аля гайрихі ілля хаза льйом, йом Ашура». Я не бачив, що пророк так прагнув поститися у якийсь день більш, ніж у цей день, день Ашура. Третє. Цей день припадає на місяць Аллаха Мухаррам. Про важливість місяців заборонених, заповідних або заповідних ви вже слухали в минулий раз. І піст в ці місяці є сунною, в принципі. Четверте. Сподвижники привчали своїх дітей постити в цей день. كان الصحابة رضي الله عنهم يصومونه فيه يصومون فيه صبيانهم تعويدا لهم على الفضل. فعن الربيع بنت معوذ قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح صائما فليصم. قالت: فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذلك حتى يكون عنده عند الإفطار. Рабіа бінт Муаввід передала: уранці дня Ашура пророк послав гінця до сіл ансарів із закликом: хто прокинувся не постячим, нехай дотримає день до кінця, а хто прокинувся постячим, нехай постить далі. І вона сказала: після цього ми постили цей день і привчали до нього своїх дітей. Ми робили для них іграшки з вовни. І якщо хтось із них починав плакати через голод, ми давали йому ці іграшки аж до настання іфтару. П'яте. Деякі з праведних попередників постили день Ашура, навіть перебуваючи в подорожі, у сафарі. Хоча ми знаємо, що перебуваючи у сафарі, в принципі, да, можна навіть Рамадан не пропустити. Як вони це бачили, як вони це тлумачили, як вони це пояснювали? Серед них були Ібн Аббас, Абу Ісхак, Ас-Сабі, Аз-Зухрі. Аз-Зухрі сказав, що до Рамадану є можливість відпоститися пізніше.
аля сафарін фа'іддатун мін аямін ухар. Все це мається на увазі. Якщо ви пропустили, були в сафарі, то попоститеся пізніше. А Ашура, він це так пояснює, Зугарі, якщо пропустиш, то все, він минає. Так вони пояснювали. Імам Ахмад, рахімахуллах, прямо зазначив, що піст у день Ашура слід тримати навіть у подорожі, навіть у сафарі. Отже, дорогі віруючі, ми говоримо про великий день, про особливий день. Це день Ашура, який настане саме завтра, або після Магрибу сьогодні вже. День, коли Аллах врятував Мусу, алейхі салям, в морі та втопив фараона, Фірауна, і всі ви цю історію знаєте. Щоб цей день залишився на віки віків. Як ібра, як урок. У цей день, але ж, дивіться, у цей день сталася інша велика подія. Інша велика історична подія, пов'язана з іншим пророком, теж мін уліль азм, з пророків та посланців, які обладали рішучістю. Це особливий статус пророків-посланців. Не всі відносяться до цієї категорії. Ми кажемо про кого? Про Нуха, алейхі салям. Він був одним із пророків Аллаха, який був направлений до свого народу з їхньою мовою, щоб донести до них релігію Аллаха. Він змінював методи дави, заклику до Аллаха. Він використовував різні підходи. Він працював над цим 950 років. Уявіть собі. Він закликав їх і вночі, і вранці, відкрито та потайки. «Уама аману ма'аху ілля қаліль». Але в ітогі увірували з ним тільки невеличка кількість. Результатом були насмішки над ним, над цим пророком. Глузування, ворожнеча. Навіть коли він займався своїми справами і будував ковчег, його не залишали спокій. Приходили повз, насміхалися з нього, насміхалися над пророком і посланцем Нухом, алейхіссалям. І коли Аллах побажав, щоб він підніс руки до неба і звернувся з мольбою: «Інні маглуб, інні маглуб, фантасир». Воістину я переможений, о Господі, тож допоможи ж мені. І тоді відкрилися ворота з неба, Із землі і вода зійшла за наказом Аллаха. І настав потоп, де загинули всі, тільки Нух, алейхіссалям, і ті, хто були в ковчегі, були врятовані. І Аллах побажав, щоб цей ковчег зупинився на горі Джуді. І цей день теж був днем Ашура. Як це передано в муснаді імама Ахмада, рахімахуллах. І Нух, алейхіссалям, теж постив цей день, знак подяки Аллаху субханаху ва тааля. Таким чином, дорогі віруючі, у нас дві достовірні історії пов'язані з днем Ашура. І чому ми постимося. Який ж зв'язок між Нухом, алейхіссалям, і Мусою, алейхіссалям? Які уроки ми можемо винести з цього всього? Перше. Ці обидва пророки мали чітке бачення. Вони закликали до релігії Аллаха. Вони закликали до таухіда, до ля іляха іллаллах, до віри. Друге. Обидва проявили надзвичайне терпіння. Тобто їх стан, їх історія, вона демонструє особливу боротьбу. Вони протистояли великому лиху. Нух ма амана мааху ілля қаліл. Муса, алейхіссалам, тобто були на надломі. Попри довготривале випробування, страждання, труднощі, їхнє терпіння було заради Аллаха, Творця небес і землі. Третє. Обидва мали непохитну впевненість і віру в Аллаха. Інна Раббі саяхдін. Муса так казав. Воістину, мій Господь вкаже мені вірний шлях. І якщо ми замислимося над історіями цих двох пророків, над історією боротьби цих двох пророків, то ми можемо винести або зазначити такі сенси. Перше. Аль-батиль. Аль-батилю махма аля сабабаху وارتفع مقاله فلا محالة إنه يسقط. إن الباطل كان زهوقا.
Гибне, недійсне, невірне, навіть якщо здається сильним, гучним, піднесеним, неминуче зазнає поразки. Рано чи пізно. Аллах спроможний на все, на незмінний закон. Це незмінний закон Аллаха. Суннатуллах, валян таджида лі суннатіллахі табділа, валян таджида лі суннатіллахі тахвіла. Хіба фараон не казав: «Ана раббукумул а'ля»? Уявіть собі, людина дійшла до того стану, коли вона вже каже: «Я ваш Господь величайший». Ви можете уявити собі це? Що це означає? Тобто у нього було все, абсолютно все. І він дійсно вірив в це, коли казав це. Але що трапилось? Що трапилось? Де зараз фараон? Як він загинув? Друге. Ель-мавакифу тумаххисул іман ва тахтабірул іхсан. Випробування – це перевірка віри, перевірка щирості людини. Якщо не випробування, ми б не знали, хто є щирий, хто не щирий. Хто дійсно віруючий, а хто є лицемер. Ми б не знали цього всього. Людина може стверджувати, що має віру, стійкість, упевненість, але коли настає лихо, тиск, горе, відкривається істина. І ми це бачимо сьогодні, на прикладі цієї війни. І ми бачимо в особливому житті це. Завжди бачимо. Ми дійсно бачимо, дійсно це була віра або лицемір'я. Ми дійсно бачимо, було довір'я до Аллаха, уповання на Аллаха, або це просто красиві слова. І пам'ятайте, як ті, хто був з Мусою, казали, нас доженуть, що ми робимо, це безглуздя, нас доженуть. Але що казав Муса? Казав, воістину мій Господь вкаже мені вірний шлях. Третє. Аль-якін. Аль-якіну біллахі маратибу салихін. Упевненість в Аллахові – це шлях праведників. Хто має глибоку впевненість, він вірить в його релігію, у пророче посланництво Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям, той переконаний, що всі справи належать Аллаху субхану ва тааля. Що перемога насправді йде тільки від нього одного. Що що б не трапилось, воно трапляється тільки з дозволу Аллаха субханаху ва тааля. Четверте. Ад-дуа. Ад-дуа я макруб. Ад-дуа я мазлум. Ад-дуа. Мольба. Молитва до Аллаха субханаху ва тааля. Дуа для кожного, кого торкнулася біда, лиха. Хто страждає, хто хворіє, має борг, має втрату, має тягар у цьому світі. Не шукайте виходу тут і там. Шукайте виходу у Аллаха субханаху ва тааля. І дивіться, як сказав Нух алейхіссалям. Інні маглуб фантасир. О Аллах, воістину, я в важкому стані. Маглуб фантасир. Допоможи ж мені. І Аллах субханаху ва тааля дійсно допоміг Нуху алейхіссалям. П'яте. Куллама таджаддадат ні'матуллах фашкуру лілляхі субханаху ва тааля. Щоразу, коли Аллах субханаху ва тааля надає нам якусь милість, і ми відчуваємо це, а це завжди так. А якщо б не милості Аллаха, то я навіть не можу уявити собі. Коли ви відчуваєте милість Аллаха, обов'язково кажіть «Альхамдулілля, альхамдулілля, альхамдулілля». Дякуйте йому. До речі, і це саме проходить в контексті Муси, алейхіссалям. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Ось Муса сказав народу своєму: згадайте милість Аллаха до вас, коли вас було врятовано ним від роду Фірауна. Вони завдавали вам страждань, убивали ваших синів і лишали живими ваших жінок. У цьому для вас велике випробування від Господа вашого. І далі наступний аят. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ İnne azâbî leşedîd. Ось ваш Господь сповістив, якщо ви будете вдячними, я дарую вам ще більше. А якщо ви будете невдячними, то моє покарання сурове. О, мусульмани! Ми відчуваємо зв'язок через віру, не зважаючи на часові відстані. І так само, як віруючі з народу Муси, алейхіссалям, віруючі, яких було небагато, з Нухом, алейхіссалям, подолали випробування, так само ми маємо долати випробування у кожну епоху. І це самий значний урок з цього дня, самий великий сенс з цього дня. Немає такого зульму, немає такої тиранії, у якої не буде кінця. Аллах Субхану Тааля зробить так, що цьому настане кінець. Питання тільки в нас самих, в нашій щирості, в нашій вдячності, в нашому терпінні, в нашій готовності боротися, далі боротися. Якщо ми дійсно переконані, що ми на вірному шляху, якщо ми дійсно переконані, що ми в вірному контексті, і так само проявляється істинна віра. Так само виявляється щирість і відрізняється від лицемір'я. Це есе цих уроків, про які я вже казав в першій частині хутби. Ey musulmanlar! Bugün de bugün soraylar, ne zaman bu cenk bitecek? Ne zaman bu cenk bitecek? Tek Allah bilir, ne zaman bu cenk bitecek. Ama biliniz ki bu cenkte, bu savaşta büyük bir hayır var. Nasıl Allah Subhanahu Teala bunu qayd ete öz kitabında. Bu cenk, bu savaş boş boşundan kelmedi. Ve men eminim ki, menim qanaatım büyük, bu cenkniñ, savaşnıñ sonucu hepimiz içün büyük bir hayır olacaqtır. Tek bizim milletimiz içün degil, bütün musulman ümmeti içün, inşallah. Tek ne var ortada? Tek siziñ gerçek imanıñız, gerçek ihlasıñız, gerçek mücadeleñiz, sabırıñız.
Onıñ içün ümüt coymamaq kerek, sabit turmaq kerek ve devam etmek kerek. Ve salillahümme ala nabiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ve inni da'in fe aminu.